Поєднувати каву з молоком, пити її в чистому вигляді, робити з неї воронки, аеропреси, фільтр кава, дріп кава. Це все дуже добре, дуже смачно, але сьогодні проговоримо трошки про інше. Про вершки, дрібку тростинного цукру, чорну фільтр каву і ірландські віскі. Ти на каналі 25 Coffee Roasters. Мене звати Дмитро, і сьогодні я розповім, як приготувати смачну айріш каву. Але спочатку трошки історії. З'явився цей напій в 1943 році на заході Ірландії в аеропорту, котрий нині називається Шеннон. Так як цей аеропорт був трансатлантичним, і там було багато пасажиропотоку, і людям приходилося чекати по декілька годин своїх рейсів, шеф-кухар Джо Ферідан вирішив додати невеличку кількість тростинного цукру, віскі і все це зверху прикрасити густими вершками, а саме прикрасити чорну каву. Тобто він до чорної готової кави додав ірландські віскі, невеличку кількість тростинного цукру і перед подачею все це прикрасив вершками. В нього запитали, це кава по-бразильськи? Він сказав, ні, це кава по-ірландськи. Він став настільки культовим, що наразі він є одним з обов'язкових напоїв у програмі приготування під час виступу на національних чемпіонатах з дисципліни кава та алкоголь та на світових чемпіонатах з дисципліни кави та алкоголь. Учасники там його готують в своїй інтерпретації, але обов'язково повинен бути цукор, повинен бути алкоголь, повинна бути кава і повинні бути вершки. Як ми з тобою будемо його готувати? Нам потрібен келих. Бажано товсте скло, бажано на ніжці. Мій дуже схожий на саме той класичний келих, в котрому подають Irish Coffee. Нам потрібен буде тростинний цукор, нам потрібен буде віскі, нам потрібні будуть вершки, котрі ми потім зіб'ємо, і чорна кава. Сьогодні ми її будемо готувати з дріпа. Для початку, я думаю, що ми з тобою почнемо з того, що додамо 2 кубіка тростинного цукру. Потім додамо в мене 50 грам віскі. Після того, як ми додали віскі до цукру, нам необхідно це все перемішати. Хочу б сказати одразу, що перед тим, як готувати айріш, необхідно прогріти келих, щоб він був теплий. І поки віскі стоїть з цукром, будемо варити дріп-каву. Чому вирішив саме дріп-каву? Бо дуже просто, легко і зручно. Не треба ваг, нічого не треба, просто треба гаряча вода і слідкувати за рецептом.
Рецепт дуже простий. Одне перше вливання, щоб змочити всю мелену каву. Друге повне вливання. І третє повне вливання. Нам вистачить якраз одного дріпа для порції айріш кави. Тобто, якщо ти хочеш готувати більш ніж для себе одного, а в тебе є там сьогодні ціла компанія друзів, то тоді вже раджу брати або френч-прес, або воронки, поровери на велику закладку для того, щоб зробити кави на всі порції Irish Coffee. Значить, дріп вже зварився. Прибираємо його. Не забуваємо перемішати після приготування. І наливаємо. Наливаємо, можна ще раз взяти і перемішати. І тепер нам необхідно декілька кубиків льоду, 150 мл вершків. Все повинно бути холодним. Збиваємо. Так, я додам ще трошки кави. Якщо ви взбиваєте вершки разом з льодом, я не раджу дуже довго взбивати для того, щоб вершки не обводнилися за рахунок льоду. Якщо ви взбиваєте в шейкері і внутрішньо у вас є такий пружинний шарик, там можна взбивати до того моменту, поки ви не отримуєте необхідну консистенцію. І тепер обережно на поверхню виливаємо наші вершки. Чому саме таке поєднання? Ну, бо він простий, теплий і затишний. Чому його так популяризують? Ці чотири інгредієнти дуже чітко поєднуються між собою. Чорна кава гаряча, котра зігріває, віскі, котрий додає міцність цьому напою. Та саме тут можна сказати про міцність напою. Солодкість від тросникового цукру і ніжність від вершків. Я вибачаюсь, не можу більше чекати, дуже хочу його скуштувати.
Це неймовірне поєднання холодних вершків з кавою та приємним ірландським віскі і додавання цукру. Роблять цей напій культовим і його цінують не тільки бариста, але й бармени. Простий і відомий по всьому світу. Можете скуштувати цей напій на різному віскі, на різному ірландському віскі. Bushmills, Jameson та інші виробники. Але його суть дуже проста. Ірландська гостоприємність. Проста, душевна і тепла. Це все вкладає в собі Irish Coffee. Якщо було цікаво, то дзвоник, вподобайка і підписка. З тебе коментарі, які напої на основі кави та алкоголю ти можеш знати або сам готуєш, або поділися, може в тебе є свій рецепт айрішу. І не забувай ділитися нашими відео з своїми друзями. Це були 25 Coffee Roasters. Мене звати Дмитро. Заварюйте, насолоджуйтесь та кайфуйте.